Північна сторона Львівської катедри. Я думала, пташка справжня. Гостей львів'ян міста зваблюють вітрини різноманітних магазинчиків. От біжутерія, аксесуари, така красива карета. Мегавізіон, бутік модних окулярів, діагностика. Курс долара 25 700. Ого. Монпасьє. Різноманітні подарунки під ялинку. Книгарня. На вітрині книжки про Новий рік, про Різдво. От, Мумі мами, новорічні пригоди Морозенка, новорічна книга, 12 місяців, Бог предвічний народився, колядки, Новий рік. А це бутік модних капелюшків. Французькі млинці, кнайпа. Що вони пропонують? Французькі млинці з куркою, шинкою, нутеллою, джемом. Ні, я худаю. Випікаємо круасани від 8 гривень. Досить дешево. А тут натуральну каву запрошує бутік. Тобто кафе. Пиво, кава, чай, соки, холодні напої. Ми йдемо по вулиці Галицькій. Тут львів'яни гуляють, гості міста з усієї України, дуже багато зі сходу України, з Дніпропетровська, Кривого Рогу, Харкова, Донецької, Луганської області. Цаца, магазин одягу, Єврозоо.